Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я протестую першу частину того, що ми обговорювали. Тобто зараз ми проговоримо кол-центр, тобто це обробка ліда в даному випадку, і продажі, тобто перший етап продажів, комерційна пропозиція. Ми обговорювали цей момент, і, в принципі, на базі нашої розмови я зробив ось такий опис. І тепер, згідно з цього опису, фіксую те, що тестую. Ну і, відповідно, вніс вже зміни, які потрібно були, які були потрібні, і покажу, як ці зміни вже у відредагованому варіанті будуть виглядати. Тобто ось у нас кол-центр, тобто ми запускаємо тут нашого ліда, створюємо першу задачу. Тоді, коли робимо, то відразу новий лід звернення. Тут ми можемо вказати нашого ліда і зробити короткий опис, відповідно вказати джерело. Давайте це зробимо. Тобто тестувальник. Я буду тестові клієнти вказувати, щоб у нас не було претензій від YouTube, оскільки там будуть контактні дані, а контактні дані, звісно, що у тестових не справжні. Опис, короткий опис, робимо короткий опис по першій розмові. Ну, тобто, про що ми домовились і що саме треба зробити. Тут вказуємо джерело, ну, наприклад, це буде телефон. Все окей. Зберегти та відкрити. Тоді, коли ми натискаємо на цю кнопочку, то відразу потрапляємо у задачу. Тут ми можемо, ну, точніше, ми відразу бачимо, що ось у нас телефон, джерело, телефон, адреса об'єкта. Відповідно, тут ми можемо, по-перше, інструкція. Ось в цьому місці може бути ваша інструкція. Якщо це потрібно, звісно, будь ласка, пишіть обов'язково. Обов'язково. Тепер робимо короткий опис по першій розмові. До речі, ось тут ми можемо прикладати файли. Файли ми будемо прикладати наступним чином. Тобто у нас, наприклад, є якісь готові вже, і зараз ми їх перетягнемо сюди, у задачу. Ось, дивимось, наприклад, ці файли можуть бути у нас в папочці складені, і, відповідно, ми їх можемо додати у задачу. Перший файл, другий файл. Ну, можна ось так відразу обидва додати. Зберігаємо.
Ну і відповідно переводимо у статус перемовини. Тобто ми відразу ці файли бачимо ось таким чином. Тобто тоді, коли наводимо, то ми можемо переглядати картинки, що ж там насправді є. Так, і тут, відповідно, ми можемо залишати коментарі. Тут залишаємо коментарі, які у нас виникають під час розмови. Тобто ось таким чином все, в принципі, фіксується, зберегти. Тепер, тоді, коли ми вже проговорили, тобто про щось з клієнтом домовились, узгодили з ним, що ми виїдемо до нього на замір, додали там картинки. Ці картинки можуть бути або файлами від клієнта, або нашими, ну, в залежності від того, що ми маємо на увазі. Тепер, звісно, що обов'язково треба зафіксувати адресу об'єкта. Ну, наприклад, це буде Київ, Київ, Лесі Українки 38, там 38, не суть важливо. Зберегти. Тепер нам потрібно готувати вже комерційну пропозицію. Комерційну пропозицію в даному випадку фіксую, точніше, запускаємо тоді, коли переходимо на готуємо КП. Поточну задачу ми можемо або скасувати, в принципі, або зафіксувати, що людина відмовилась від нашої пропозиції, тобто, ну, в принципі, щоб не витрачати час там на заміри і таке інше, на підготовку комерційної пропозиції. Тут є маленький нюанс. Дивіться, що зараз буде. Тобто тоді, коли ми перемикаємо на готуємо КП, просто ця задача перетікає у наступну. Ось, і там дещо змінюється інтерфейс, і ми вже можемо, згідно з тією логікою, яку проговорювали, додати там додаткові якісь файли, ну і таке інше.
Балістика.
Тобто зробити додаткові дії, які стосуються безпосередньо розрахунку комерційної пропозиції, заміру, ось, планування заміру і таке інше. Тепер нюанс такий. Скасувати. Все зрозуміло. Тобто нічого не вийшло, розмова нічим не підтвердилася, просто, можливо, там якийсь незрозумілий взагалі дзвінок був. Просто натискаємо на скасувати, скасовуємо. І нарешті відмовились, може бути причина відмови. Зараз я додам ось в цьому місці можливу причину відмови, щоб ви могли нею керуватися.
Ось дещо переробив згідно з тією логікою, яку проговорив. Причину замірів ми можемо ось тут вказати. Тобто ми можемо просто обрати те, що у нас є вже в базі даних. Якщо у нас якоїсь причини або декілька причин можемо вказати, в принципі, це також можливо. Тобто це поле з мультисписком. Ось таким чином зберігаємо, і лише після цього ми можемо натиснути на кнопочку «Відмовились». Ну, в даному випадку ми розглядаємо варіант тоді, коли у нас відмови не було. Ось, то, звісно, що нам потрібно, ну, адресу об'єкта ми вже зафіксували, дату планування замірів нам також треба зафіксувати. Тобто, наприклад, ми домовилися з клієнтом про те, що у нас зустріч відбудеться там 25-го або 24-го, тобто сьогодні, але пізніше, там, наприклад, о 17:00. Ось, в такому випадку ми зберігаємо і створюємо вже наступну задачу, тобто готуємо комерційну пропозицію і плануємо замір. Що у нас відбувається в цьому випадку? Зараз я вам покажу. До речі, поки ми не перейшли до комерційної, я вам ще один момент мушу показати, яким чином ми можемо відображувати ось наші перемовини, наприклад, у кол-центрі. До речі, тут можна перейменувати лід, наприклад, це також можливо. Ну, я за замовченням поки що використовую саме кол-центр. У нас є додаток CRM, відповідно, і ми у вигляді CRM можемо саме у цьому варіанті вигляду можемо дивитися наші задачі. Тобто ось ми бачимо, що у нас одна задача з лідом тестовим першим знаходиться у статусі перемовини. Після того, коли ми переходимо далі, то зараз передивимося, що у нас там відбувається. До речі, ось тут, оскільки ми трошки змінили логіку, то ми зараз ось цей етап звідси можемо прибрати. Як це зробити? Зараз показую. Тобто переходимо до налаштувань безпосередньо CRM. Ось це може зробити людина, яка під тестовими, скажімо так, доступами. І ось перемкнути, точніше вимкнути зайвий етап. Тобто ось таким чином у нас буде виглядати тепер. Ось ця цяточка зараз прибереться. Оновлюємо На F5 натискаємо, бачимо, що прибралося. Тобто у нас вже можна просто звідси, не заходячи в задачу, перейти у статус «Готуємо КП». Тобто можна заходити у задачу і зафіксували там, перемкнули у «Готуємо КП», а можна звідси це зробити. Або так, або так. І на цьому поки що це відео завершаю. Тобто це відео стосовно того, як ми обробляємо ліда. Перший контакт, перші розмови, перші фіксації, і вже після цього наступне відео буде стосуватися комерційної пропозиції і попередніх замірів першого і фінального. Щиро дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково тестуйте, тестуйте. Це найголовніше питання, яке на вашій стороні знаходиться завжди. Щиро дякую.